Вітаю! Сьогодні хочу з вами поділитися перевіреним роками рецептом. Це консервований перець із медом на зиму. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Для початку взяла перець, його помила, обчистила і зважила, мені потрібно 3 або 3,5 кг уже очищеного перцю. У мене тут 3,5 кг. Є різний менший, більшенький. Тепер беру і нарізаю його смужками повздовж. Ось приблизно так. Полосочками нарізаю. Ось перчик я порізала, нарізала. Відставлю його поки що в сторону. А тим часом потрібно приготувати маринад. До каструльки вливаю 1 літр води. Додаю 2 столові ложки солі, 2 лаврових листочка і приблизно 20 горошин чорного перцю. Сюди ж додаю соняшникову олію 150 мл і 100 мл оцету. І самий головний інгредієнт – це мед. У мене приблизно в півлітровій баночці третя частина банки меду. І додаю ж сюди, до маринаду. Можна додати і більше, буде більш солодший перчик. Також до маринаду можна додати і пекучого перцю. Все за своїм смаком. І тепер переходжу до плити. Все перемішую і довожу маринад до кипіння, щоб сіль і мед розчинилися. Тим часом, поки маринад готується, підготую каструльку. У мене вона така старенька, не хвилюйтесь, вона не грязна. І перекидаю сюди ж перець. Беру побільше таку каструльку, щоб зручно було перемішувати це все. Ось маринад закипів. Відставляю його в сторону. Тепер переношу на вогонь перець і заливаю його цим маринадом.
Перемішую і проварюю приблизно 3 хвилинки. Час від часу помішую. Накриваю кришкою і засікаю 3 хвилини. Ось минуло 3 хвилини. Перець осів, все гарненько прокипіло, а запах вам такий не передать. Перчик і мед. Тепер беру півлітрову баночку, трішки потримаю над парою, щоб вона нагрілася, і буду її наповнювати перцем. Туго втрамбовувати не потрібно. І відразу ж заливаю маринадом. І так роблю із усіма банками до закінчення перцю. Ось наповнила я банки перцем і маринадом. Вийшло в мене 6 півлітрових баночок. Накриваю їх кришками металевими. І ще потрібно їх простерилізувати 5-7 хвилин. Беру знову ж каструльку, застелила її старою ганчіркою і переношу сюди ж баночки. Заливаю водичкою. Водички наливаю так, щоб було більша половина банки занурена в воду. І тепер ставлю це все на вогонь. Від моменту закипання води стерилізую 5 хвилин. Ось минуло 5 хвилин, буду діставати баночку. Ось який вигляд має всередині. І закручую ключем. Перевертаю вверх дном. І так і з усіма банками. Ось закрутила я баночки, накриваю їх одіялом, укутую так тепленько і залишаю до повного охолодження. І ось у мене ще залишилося кілька перчиків для спроби. Погляньте, залишаються ціленькими, нічого ніде не розпадається. І ще хотіла б наголосити на тому, що як ви варите із маринадом перець, то обов'язково його потрібно варити 3 хвилини, не більше. Бо тоді він перевариться і утвориться така каша. А нам же ж цього не потрібно. Це дуже смачно. Взимку з картопелькою те, що потрібно. Смачного!